Понеділок, 19 січня, в ефірі новини на 11-му, у студії Еліна Ярцева. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити та коментуйте новини. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. А далі у випуску розкажемо про таке. Численні уламкові поранення, важкі операції. У Дніпрі рятують двох залізничників, які постраждали внаслідок удару РФ у Слов'янську.
Вибух і все в принципі. Якось не запам'ятав, як з тепловоза спустився.
Постійні обстріли, тривалі відключення світла і хейт споживачів. Як працюють дніпровські тепловики в умовах війни?
Було, коли вимикання 100% електропостачання, тоді да, останавливаються повністю котли, но ми розжигаємося і працюємо далі.
Новорічна ялинка після свят може перетворитись на корм для евакуйованих тварин. Як долучитися, розкажемо.
Ми відвантажуємо сюди на поле, тварини об'їдають, а потім на спеціальному обладнанні ми подрібнюємо.
Вдень у Дніпрі пролунали вибухи. Моніторингові канали писали про загрозу ворожого дрона, згодом балістики. Чекаємо на офіційну інформацію. А вночі під атакою були два райони Дніпропетровщини. Агресор спрямував БПЛА на 4 громади Синельниківщини. Пошкоджені інфраструктура, транспортні засоби та газогін. Виникла пожежа в нежитловій будівлі. А Нікопольщину російська армія обстрілювала з артилерії. Поцілила по Покровській громаді. Всюди обійшлося без загиблих і постраждалих. Тим часом сили ППО збили в небі над Дніпропетровщиною 8 безпілотників. І про ситуацію в інших регіонах. Одна людина загинула і щонайменше 10 поранені у Харкові. Росіяни 4 ракетами вдарили по об'єкту критичної інфраструктури. Завдали значних пошкоджень, повідомив мер міста Ігор Терехов. Удар припав на Слобідський район. Також зафіксовано падіння уламків ворожого БПЛА у двох інших районах. Пізніше ворог обстріляв місто кабами. Руйнувань зазнали 3 десятка осель. І знову під ударами ворожих БПЛА опинилась Одещина. Травми дістала одна людина. Вночі росіяни атакували об'єкти житлової, енергетичної та газової інфраструктур. Один безпілотник влучив у багатоповерхівку. Зазнали руйнувань дві квартири, в багатьох оселях повибивало вікна. Також є пошкодження на території об'єкта критичної інфраструктури.
А на Чернігівщині знеструмлено близько сотні населених пунктів після ударів РФ по енергооб'єктах. Були влучання БПЛА у 4 громадах. Найважча ситуація на півночі області. Всюди тривають відновлювальні роботи. А він підтримував РФ. СБУ викрала уродженця Кривого Рогу, який виправдовував російську агресію та звинувачував у війні українську владу. І попри те, що сам щодня спостерігав жахливі наслідки обстрілів з боку росіян, цинічно продовжував підтримувати і прославляти російську верхівку. Фігуранту загрожує до 8 років тюрми, він вже під вартою. А вони дивом вижили після удару російського шахеда по залізничній станції на Донеччині. В одній з лікарень Дніпра медики рятують машиніста тепловоза і оглядачку вагонів зі Слов'янська, які зазнали уламкових поранень. Що згадують про ворожу атаку постраждалі та як почуваються – далі в нашому сюжеті.
Прибыли на станцию, ну,
Прибули на станцію, зупинилися, свої справи там зробив. І секунд 30, може хвилина, вибух і все в принципі. Якось не запам'ятав, як з тепловоза спустився.
Так машиніст тепловоза Іван згадує момент підступної ворожої атаки. 13 січня чоловік працював на станції у Слов'янську, по якій ворог вдарив безпілотником. З ним у кабіні локомотива були ще троє людей – оглядачка вагонів Наталія, помічник і охоронець. Іван з Наталією постраждали найбільше. Чоловіку уламком травмувало плече, а жінці – обличчя і шию. Першу допомогу надали колеги, згадує машиніст.
дежурный, я не
Чергова, я не знаю, хто це, ось вона мені допомогла. Приклали оці мені марлі чи тампони і ось так тримали.
Того ж дня поранених залізничників доправили до лікарні Дніпра. Івану дістали осколок з плеча. Наталю готують до двох складних операцій. Видалятимуть два величезні уламки, які залетіли під скроню та в шию, кажуть лікарі.
Такі відламки, які треба доставати. Тому налаштовуються наші нейрохірурги зробити ці дві дуже важливих для життя жінки операції.
На Наталію вдома чекають двоє дітей та чоловік. Вона дуже сподівається, що оперативні втручання будуть вдалими. Обидва поранені планують повертатися до рідного Слов'янська та працювати далі. Ілона Івченко, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
Під обстрілами та в блекаут подають тепло в домівки дніпрян. Працівники КП «Теплоенерго» розповіли 11 каналу, за яких умов працюють у цьому опалювальному сезоні. Скільки може тривати робоча зміна, які альтернативні рішення застосовують, аби котельні геть не спинились, і як реагують на скарги дніпрян. Про все в матеріалі Марка Ручки.
Це одна з 300 котелень Дніпра, яка подає тепло одразу на три житлових масиви, а це 130 будинків. Саме такі об'єкти є критичними для життєзабезпечення і є пріоритетною ціллю для російських терористів.
Цілодобова робота цієї здоровенної машини за будь-яких умов – заслуга операторів, слюсарів та електриків, говорить начальник дільниці.
Ми, підприємство, в частності теплова дільниця, працюємо 24/7.
Котельня вже пережила два блекаути і вистояла. Допоміг унікальний, єдиний такий у Дніпрі генератор. Про його потужності розповімо далі в сюжеті.
Це котел ПТВМ-30, от, який зараз на даний момент два працюють котли, які забезпечують опаленням три житлових масиви.
Зараз, коли критична інфраструктура під нищівними атаками ворога, відновлювати, запускати і підтримувати нормальний режим об'єктів стає все складніше, говорять фахівці. А забезпечити стале теплопостачання в квартирах дніпрян просто нереально через тривалі відключення світла.
Я з дівчатами постійно тут. Любая аварийная ситуация, мы все это согласовываем. Було, когда вимикання 100% этого електропостачання, тогда да, останавливаются полностью котлы, но ми розжигаємося і працюємо далі.
А процес відновлення після атак, говорить Сергій, залежить від складності пошкоджень, але і тут тепловики докладають максимум зусиль.
Якщо це пошкодження трубопроводу, це одне. Якщо пошкодження обладнання, це намного хуже. Що це було у нас на об'єкті теж, коли на другому, де пошкоджено було магістральний трубопровод після прильоту, да, відключили, кусок став, поміняли за 4 часа.
Забезпечити котельню енергією, тримати обладнання в належному стані та, відповідно, подати тепло в оселі дніпрян на об'єкті допомагає ось ця газогенеруюча установка. Одна така у місті.
Для забезпечення 100% цього об'єкта должно бути 1,5 мегаватт. На даний момент у нас працює 100% всі насоси, все обладнання для забезпечення роботи.
Загалом на об'єктах КП встановлені 210 генераторів, замовлені ще 200. В окремих випадках, аби котельня працювала, підвозять мобільні установки.
В цілому одна година роботи генератора на дизельному пальному – це 100 літрів дизпалива. Це потрібно, щоб генератор був повністю заправлений, тобто нам потрібно забезпечити і підвоз пального, і його наявність. Ще є така історія, що генератори не можуть працювати дуже-дуже довго.
Утім, генератор може вийти з ладу, трапляються перепади напруги, ламається обладнання. Усе це миттєво усувають все ті ж оператори, електрики і слюсарі. Вони цілодобово працюють на об'єкті.
Під час блекаутів, які у нас були нещодавно, фахівці були задіяні всі, вони працювали без вихідних і без часу на відпочинок. Тому варто і це, ну, Враховувати містянам, коли вони надсилають скарги, яких зараз дуже багато, бо люди не розуміють, що генератор – це не панацея, вони не можуть використовувати на постійній основі.
Тариф на тепло не змінився, от витрати на утримання системи тільки зростають. І це при тому, що абоненти у Дніпрі завинили майже 1,5 мільярда гривень за послуги.
Ми хочемо сказати дякую тим, хто справно сплачує за послуги, бо це запорука нашої роботи. А тим, хто не сплачує, ми хочемо їх закликати, що якщо у вас навіть є якась складна ситуація, ви можете сплачувати і влітку за послуги теплопостачання, ви можете вкладати договір реструктуризації.
Як правильно оформити заявку і що для цього потрібно, можете дізнатись на сайті комунального підприємства або зателефонувати на гарячу лінію Теплоенерго. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини 11 каналу.
І до уваги пасажирів: у Дніпрі від сьогодні скорочено кількість рухомого складу електротранспорту. Тролейбусів менше на 15%, трамваїв на 20%. За необхідності буде додано автобуси, які дублюють електротранспорт. У міськраді кажуть, це вимушені заходи для економії електроенергії по всій країні. І просять пасажирів з розумінням поставитися до ситуації та планувати свої поїздки заздалегідь. Зазирнути за лаштунки радіоетеру. Дніпро став першим містом зимового туру «Радіо Хартія». З його ведучі Сергій Жадан та Олена Гусейнова запросили містян у пересувну студію просто в центрі міста. Там відбулося живе спілкування зі слухачами, а ввечері зустріч у філармонії. Не обійшлося і без музики. Про незвичний радіоетер розкаже Олександра Максименко.
Зазирнути за лаштунки радіоетеру та поговорити про те, що нас об'єднує. З Дніпра стартував зимовий тур «Радіо Хартія», ведучі Сергій Жадан та Олена Гусейнова.
Ми з Дніпром пов'язані, наша бригада «Хартія» так чи інакше пов'язана з вашим містом. У нас тут звідси багато бійців, багато військовослужбовців, ми Дніпро любимо. Тому почали з вас.
А ще пірати радіоетеру, як вони себе називають, встановили пересувну студію просто на центральній площі. Кожен охочий міг поспілкуватися з командою «Радіо Хартія» та зазирнути всередину.
Тут будуть відбуватися флеш-інтерв'ю. Ми сюди запросили кількох цікавих людей, мешканців міста Дніпра, то будемо з ними тут говорити.
Це така спроба брехтівська, напевно, як би сказав Сергій, прибрати одну стінку і пустити глядачів і слухачів в те, яким радіо є для нас зсередини.
Ввечері ж команда «Радіо Хартія» вирушила до Дніпровської філармонії. Там представили авторську програму «Говорить Харків» у форматі розмовно-музичного шоу.
Є речі, з якими нам треба попрощатися. І це те, що нас об'єднує. Але найбільше нас, звичайно, об'єднує те, що нам всім однаково складно.
Ми всі однаково боремось і чинимо опір в цій війні.
Захід був безкоштовним і зібрав майже повну залу філармонії. Зареєструвалися близько 800 учасників.
Для мене Сергій Жадан – це усвідомлення того, що буде цікаво, що буде патріотично, що буде волонтерсько і що це в першу чергу допомога ЗСУ.
Пішли заради теми. Більше людей, на жаль, не знаємо. Хочемо дізнатися якраз.
Тут буде виступати ще артисти, які мені хочеться подивитися. Ну і пожертвую щось на кулі для ворога.
До розмови долучилися військові, журналісти, історики та політики, як наживо, так і онлайн. Говорили про міжнародну політику, військові ініціативи та трансформацію міста під час війни. Але, як і в будь-якому радіоефірі, лунали і пісні. А після Дніпра мандрівна піратська шхуна вирушає іншими містами країни – від Львова до Харківщини. Команда відвідує як прифронтові, так і тилові громади, наголошуючи на важливості таких зустрічей сьогодні.
Всі наші програми, всі наші концерти, всі наші мандрівки, вони мають на меті знайти відповідь на питання, а що завтра? Заради чого ми боремося, як ми боремося, як нам прокинутися зранку і знайти для себе якесь натхнення, як нам підтримати Сили оборони України.
Олександр Максименко, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
Кози безхатченки посеред міста. У Жовтих Водах містяни постійно зустрічають зграю рогатих просто посеред вулиць. Серед них є маленьке козеня. Тварини блукають змерзлі і голодні, підходять до перехожих, просять їсти. Мешканці розповідають, що нібито господарі кіз – місцеві безхатченки, яким ці тварини не потрібні. Їх випускають на самовигул, аби вони самостійно знаходили собі їжу.
Зима. Я вообще не знаю, що делать. Вот вони за мною йдуть. Три козочки. В городі.
Не викидайте ялинки на смітник. Вже третій рік поспіль команда екоферми на Дніпропетровщині закликає людей привозити новорічні дерева після свят їм. Хвойні стануть кормом для баранів, кіз і корів. Кому з них найбільше смакують ялинки і як долучитися до акції, розкаже Вікторія Вахрушина.
Після новорічних свят ялинки, які прикрашали оселі дніпрян, переважно опиняються на смітнику. А от для екоферми на Дніпропетровщині вони цінний ресурс, який допомагає пережити зиму евакуйованим тваринам, зокрема козам та баранам. Іноді гілочками смакують і корови. Повноцінний корм хвойні тваринам не замінять. Однак це поживні додаткові вітаміни, кажуть на фермі.
Хвоя для кіз – це не лише смаколики, а й джерело поживних вітамінів та мінералів, особливо взимку. Вони стимулюють линьку, покращують загальний стан тварини та підвищують апетит, особливо коли бракує зелені.
Ідея годувати тварин після свят хвоєю у власників ферми виникла випадково, втім, вже переросла у щорічну традицію, до якої долучаються мешканці з різних регіонів країни.
В минулому році ми отримали близько 1000 ялинок, 998 точніше. Львівщина, Івано-Франківщина, Харківщина, найбільше Дніпропетровщина була, комунальні підприємства також приєднувались. Навіть, я вам хочу сказати, деякі люди згуртовувались і цілими під'їздами винаймали спеціальну техніку і привозили сюди ялинки.
Лише в цьому році, за статистикою, на новорічні свята заготовили близько мільйона ялинок. Тож у цьому сезоні, сподіваються, на екофермі тваринам буде чим поласувати.
Ми абсолютно все переробляємо. Спочатку, коли ялинка приїжджає, її привозять, ми відвантажуємо сюди на поле, тварини об'їдають, а потім на спеціальному обладнанні ми подрібнюємо. І вся ферма насправді замульчована, ви бачите, щепою, тирсою, це теж поширена практика.
Сьогодні на фермі понад 500 тварин. Від початку повномасштабного вторгнення тут прихистили більше 1700.
Дуже багато йде на утримання евакуйованих тварин. І це насправді велика така, знаєте, і підтримка, але найбільше нас вражає ця згуртованість людей.
Серед мешканців екоферми чимало тварин із непростими долями, як от козел Мустафа, який жив серед левів, віслючка на протезі, а ще єнотиха Дашка, яка змінила 4 родини і яку врятували з Донеччини.
Вона була дуже худа, травмована, в неї були такі рани на мордочці і проблеми зі шкірою були певні, вона дуже виліняла. От, але зараз, бачите, вона від'їлась, бока не їла, так що більш-менш непогано себе відчуває.
На ферму приїжджають відвідувачі не лише допомогти тваринам, а й відновити власну внутрішню рівновагу.
Погодувати не тільки тварин, але й, напевно, і себе цими емоціями для відновлення. Да? Це якесь таке місце, ну, коли вже так складнувато, да, ти приїжджаєш, нічого начебто особливого, але все одно ти приїжджаєш, а їдеш вже з якоюсь рівновагою внутрі.
Ксенія зізнається, їхня родина вже зробила участь в акції доброю традицією і закликає інших долучатися.
100% привозьте ялинки, хто купує, тому що, ну, щоб виростити ялинку таку, як ми купуємо, потрібно не один рік. І потім її просто викинути, ну, це якби нанесення такої шкоди навколишньому середовищу. Тому, а коли це піде з користю для тварин, які вас потім будуть отак зустрічати, можна ще у сусідів спитати, чи у них є ялинка, і ще їх захопити. Тому 100% привозьте.
Ялинку можна на ферму привезти самостійно або ж відправити поштою. Та спершу важливо переконатися, що на дереві немає іграшок, залишків мішури чи штучного снігу. Вікторія Вахрушина, Олександр Довгань та Микита Соломко. Новини 11 каналу.
І наостанок про погоду. У вівторок у Дніпрі буде хмарно, без опадів. Температура повітря вночі мінус 12, вдень 7 градусів морозу. Атмосферний тиск 760 міліметрів ртутного стовпчика. Наразі це всі новини від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе та до зустрічі.